Всім привіт! М, З вами Альона, ви на каналі Stavilo Альони. Логічно, да? <laughs> Сьогодні для мене буде така м, трошки серйозна така тема, е, хвилююча. Я досі її не розкривала детально, але сьогодні вирішила це зробити, бо мені в ТікТок прилетів коментар від е, однієї моєї підписниці, що ти пишеш книгу, а чому ти про це не розказуєш? І я подумала: а реально, чого я про це не розказую? Поэтому сьогодні, ви знаєте, да, план, тут план, тут нема текста прописаного, тут мій план на сьогоднішнє відео. Я така людина, мені, м, мені скрізь потрібен план. Все, в житті в мене завжди должен бути якийсь план. Е, неважно, для відео, просто для завтрашнього дня, для що робити далі. Якщо вдруг, у мене завжди є план Б. Якщо ви вдруг не знали, будете знати. Не знаю, зачем ця інформація, но <laughs> ладно, я хвилююсь, бо це таке відео. Назва книги і короткий синопсис до книги. Це прям, це прям такий ексклюзив. Я ще про це не розказувала. Ну, да, я хвилююсь. Так. Я вже е, майже закінчу редагувати першу, буду писати другу. Но все одно, поки я буду писати другу, але буду займатися пошуком видавництва, як е, так, сюжет і назва. Назва першої книги буде «Пітьма наступає». Е, Другу книгу я, ем, це буде друга частина цієї історії. Вона буде називатися «Я ще думаю». Е, Ну, приблизно це буде щось про світло, тому що, по ідеї, в другій частині должно бути трошки-трошки, м, трошки побіждати добро. От, якось так. Ну, я не буду розкривати карти про другу частину, тому що ще давайте розберемося з першою. Сюжет. Про що книга? В світі наступає е, кінець, можна сказати, світу, Армагеддон, апокаліпсис, який um, створюється в результаті напастя жахливих монстрів, е, невідомих людству, нових. Я старалася прописати е, їх максимально не похожими на якихось, які були до цього, тому що я дивилась багато фільмів жахів, і мені було дуже тяжко, але я е, обдумала і прописала їх наче непогано. Це більше буде так хорор, думаю, більше до жахів і фантастики. Ось. Там буде, будуть любовні лінії, звісно, но думаю, що більше там все-таки я приділила увагу саме ситуації, от, яка в світі Яка в тому світі. Все. Якщо там будуть якісь недочоти, перечоти, во-первых, це моя перша, перша, перша книга. І то, що там будуть якісь моменти, які, ну, типу, з якими люди будуть не согласні, окей. Але почнемо з того, що це мій світ, який написала я. Типу, він е, трошки відповідає е, нашому реальному світу, але по більшій частині це фантастика, і якщо вдруг там якісь провтики мої, то це... Так, продовжимо по сюжету. На світ наступає пітьма, пітьма наступає, саме тому назва цієї так книги. І в епіцентрі, звісно ж, знаходяться головні персонажі. У мене їх буде сім. Це буде група з семи людей. Я не знаю, чого сім. Я не знаю, <laughs> чого. Просто мені так захотілося прописати сім людей. Ось. І саме головніше буде дівчина, звісно ж, да, да, дівчина. Суть в тому, що вона до цього, ну, взагалі з таким не стикалась, вона така була домашня дівчина, ніколи там сильно не активнічала, спортом не займалась, і тут вона стикається з цим жахом, починає вчитися виживати, вчи, вчитися в цьому світі якось виживати. Вот. І е, я не можу прям розказувати весь сюжет, коротко вот так. Конец света, апокаліпсис, е, захвачують якісь жахливі монстри. Е, ну, це не стандартний апокаліптичний, якийсь типу як е, хорор. Ні, там є свої моменти, я прописала свої якісь е, штуки, яких, щоб відрізнятися від інших. Блін, в нашому зараз, в реаліях нашого світу так багато всяких фільмів жахів, хорорів, що, блін, дуже тяжко е, відрізнятися. Але я старалась, я старалась, да. Чому я взагалі написала книгу? Я жила в цьому світі, жила, да, <laughs> я жила в цьому світі, і е, в мене всегда, всегда, от я відчувала себе через те, що у мене були не найкращі відносини з батьком, в родині, я ніколи не відчувала свою цінність, і я, е, мене завжди однолітки принижили. Я відчувала себе якоюсь второсортною людиною. Я не знаю чого. Зараз у мене такого нема. Раніше в мене було, типу, що є класи людей, є класні люди і є некласні люди. І я відношусь до некласних. От. І е, у мене в голові начало, і за те, що я була по більшій частині життя одинока, <laughs> самотня боса. Ладно, тут не музикальна тема, книжна. І за те, що я по більшій частині свого життя була самотня, Е, я почала в своїй голові створювати історію, де дівчина, похожа на мене, е, в цьому мірі щось значить. Вот. І поначалу це були якісь такі наброски, типу вона якась особенна, типу вона якась така, її всі недооцінювали. А потім це почало якось розкриватися в якусь історію, яка просто жила в моїй голові постійно. Тільки я оставалась одна, все, у мене в голові сцени цих событий, того, що там відбувається, і взагалі як. У мене просто мені е, <laughs> допомогло створити цю книгу, допомогла створити моя самотність. То, що я, ну, типу, багато оставалась одна, то, що в мене, типу, було мало знайомих, от якось так. У мене дуже сильний упор я зробила на психологічний стан головної героїні. Хто буде читати книжку, спочатку вам покажеться, що це бред. Но якщо ви будете читати далі, а в другій книгі я планую зробити ще більше розкрити цю тему, ви подумаєте, що це якийсь бред. <laughs> Чесно. Но е, якщо ви будете читати далі, ви поймете більше, тому що я людина, у якої було багато психологічних загонів і психологічних проблем, і для мене саме з цієї книги е, розкриття героїні і її психологічні проблеми, можна сказати, частина мене. Для мене ця книга дуже важлива. Я, звісно, буду ще писати, це не остання книга, у мене вже є ідеї наступних книг. Ця книга саме важлива, бо я в ній, в неї прям вклала частину себе, от реально. Головна героїня списана з мене. Просто, отвечаю. Ну, е, можливо, далі, скоріше всього, так не буде. Я навіть, може, буду робити головних героїв чоловіків, але так як я жінка, дівчина, мені легше ж, звісно, писати з боку жіночого погляду. Ось. Поэтому і для мене от саме таке книги, е, я, це то, що я показую психологічний стан головної героїні, який передував собою е, її проблеми з дитинства, проблеми в житті, ну і взагалі, коротше, дуже багато зацепила прям стан головної героїні, да, розкрила. Один прекрасний день, е, зараз ви поймете, чого я вирішила написати книгу. Е, я, ну, понятно, що я її рішила, вона в мене завжди була в голові, але я ніколи не думала писати, реально, я говорю, я ніколи не думала писати книгу. Нікогда. Ну, є в мене в голові історія, ну, типа, окей, я собі там щось это, придумаю, живу якось, е, окей. І у мене не було мислі, що от колись я цю історію напишу. Ні. Вона жила в мене в голові і жила далі.
В один прекрасний день в мої руки, це був прекрасний день, це самый лучший, наверно, день, момент в житті, який перевернув все, який показав мені, що я дійсно хочу. Я не знаю, це просто зв'язки сошлись, як можна не вірити в долю після того, як все це сталося. Один чудовий, прекрасний день мені в руки попала книжка Стівена Кінга одинадцять двадцять два шістдесят три. Я ніколи не забуду цю книжку. Вона, навіть якщо в мене, мабуть, буде болезнь Альцгеймера, це єдині цифри, які я буду помнити. <laughs> Я забуду все, але не забуду тебе, Стівене. В один прекрасний день, я не пам'ятаю число, ну, хоча в мене десь є в інстаграмі в сторіс, що я почала читати, мені попала в руки книжка Стівена Кінга. От ви думаєте, да, що я от дивлюсь кудись там на когось? Ні, у мене просто такий красивий вид, і я питаюсь е, сконцентрувати мислі, і коли я питаюсь сконцентрувати, я дивлюсь от туди. Да. Поэтому, якщо ви бачите, що я дивлюсь не вам в очі, я не хочу вас смущати просто. Бентежить, розумієте? Ну, это вдруг ви будете смущатися, що подумаєте, що я дивлюсь прямо вам в душу. Ні. І от, в один прекрасний день мені в руки попала ця чудова книга, і я в неї влюбилась. І в той день відбулося кохання з першого погляду. Я закохалась одразу в Стівена Кінга, в його манеру письма. Но це було тільки початок. Я начала, я прочитала його книгу просто, влюбилась в манеру написання, влюбилась в його сюжет тої книги, прочитала її буквально, не знаю, за два-три дня, дуже швидко, і захопилась Стівеном Кінгом. Після цього я рік читала тільки Стівена Кінга. Тільки Стівена Кінга. У мене були тільки книги Стівена Кінга. Я влюбилась в нього по уши просто. Я не знаю, чи зможе якийсь мужчина <laughs> переплюнути Стівена Кінга. Я влюбилась в нього безоговорочно просто. Я не знаю, я розумію, що він мені годиться в дедушки, но він так класно пише. Я коли даже пишу сама, я чувствую комплекс неполноценности. Я розумію, що у нього там вже наработаний, наработана манера письма і все зроблено. Ну, блін, я така, ладно. І я не знаю, мені кажеться, мене буде ревнувати мій будущий муж, якщо він буде. Тому що я дуже сильно влюблена в Стівена Кінга, в його манеру письма. Вот. І я взяла цю книжку, я її прочитала, і потім почала читати Стівена Кінга, а потім я почала дивитися інтерв'ю Стівена Кінга, слухати його історії життя, що я взагалі в душе не представляла. Я читала його книги, і я не представляла, що такі шикарні, типа, так шикарно прописані книги можуть не хотіти друкувати. Ну, І я поняла, що е, я слухала його інтерв'ю, я передивилась багато інтерв'ю Стівена Кінга, і я поняла одне, що відомими людьми не народжуються, ними стають. Типу, добиваються успіху не е, коли просто народились. От народились, все, є якась там, е, там батьки продвигають. От у мене раніше було таке. Коли я почула історію Стівена Кінга, все перевернулось, і я поняла, що чому я не можу написати книгу? Я можу. Я сіла писати. Давайте пройдемося ще чуть-чуть. Блін, я включила! Я включила відео! Пройдемося ще. Да, я включила. Давайте пройдемося чуть-чуть детальній про е, детальній по сюжету книги. Я знаю, що я розказала, але у мене тут ще Свята мені прописала ще подпункти, які желательно розказати, поэтому я вам розкажу. Я не хочу сильно спойлерити, я не хочу сильно розказувати. Просто ідея книги – це розкриття головної героїні, то, е, що ти можеш бути сильнішим, ніж тобі здається. І, типу, іноді, якщо ти, тобі щось здається, що ти не можеш зробити, насправді ти можеш. Вот. Я затронула тему сімейних відносин в цій книзі дуже сильно, тему відносин головної героїні і саме з батьком, тому що, ну, у мене теж відносини з батьком не найкращі, і для мене це дуже важка тема, але я її розкрила, скажу так, я не те, що розкрила, я її просто вписала туди, просто вписала цю, е, цю лінію і все, тому що, ну, вона туди підходить ідеально, і воно показує, там, як її відносини з батьком повпливали на її стан. От. А стан у неї був не найкращий психологічний, у неї там і панічні атаки, і якісь моменти, і внутрішній критик дуже сильний. От оце я дуже сильно розкрила, тому що, ну, я е, намагалася зацепити. Я намагалася прописати максимально гарно. Вот, я коли зараз сідаю, коли я редактирую книжку, і ще я редактирую, я дивлюся, я просто я хочу плакати, тому що я не вірю, що я написала це. Це настільки, я не знаю, і я не розказувала в Тіктоці про книгу, тому що мені здавалося, що це якийсь егоїзм, ну, чесно. Мені здавалося, що це егоїзм, що типу, ти вихваляєшся, що це прям нарцисизм.
Типа, що ти вихваляєшся, що от я написала книгу. Але коли мені оця моя підписниця написала, чому ти не розповідаєш про те, що ти пишеш книгу, я реально задумалась, чого? А чого я должна думати, що хтось подумає, що я нарцистична людина, або що хтось подумає, що я самовпевнена. Але, блін, якщо подивитися по правді, то саме такі люди, мені здається, в житті перемагають. Люди, які не бояться про себе заявляти. Тому я вирішила більше розказувати. Давайте пройдемося по головних героях. Скажу так, взяла я головну героїню з себе, її ще одну подругу зі своєї подруги, потім взяла хлопця головної героїні з е, просто чувака, який, якого б я хотіла бачити возле себе, хлопця моєї її подруги, <laughs> моєї подруги, її подруги з мого брата, з мого брата. Короче, тому що у мого брата дуже класний характер. Типу, ну, а я не могла собі прописати такого хлопця, тому що це вже було, ну, якось не дуже. Вот. І потім там ще є одна героїня більш антагоніст, типу більш отрицательна. Вот, вот. Більш отрицательна. І, і ще один е, чувак теж більш отрица... е, від... Е... Ладно, давайте пройдемося по іменам. Головна героїня Елла, її е, подруга, е, з якою вони зближаються, Аня, е, Анна, Анна. Хлопець Елли Ден, е, хлопець е, Анни е, Ной, е, потім іде Клариса, я не знаю, откуда взялись ці імена. Я, я реально, я просто в пошуковику вводила, мені треба були такі більш такі імена, які підходять і на наш лад, і на зарубіжний такі. Тому що я потім хочу ж не тільки, щоб ця книга була в Україні, я хочу, щоб вообще весь світ її читав, тому що ідеально. Так, Клариса, це більш такий від отрицательний персонаж. Потім іде її хлопець Зак, а він більш такий е, чіткий. <laughs> І Марк, він такий теж не очень положительний, але все поймете. Вот. І чому саме такі? Ну, я не знаю, тому що головна героїня списана з мене, її знайома списана з неї. І, не знаю, мені казали, що сім персонажів – це чітко. І я якось прописала три пари і один, это, може, поэтому він такий злий, я не знаю.
Ну, так якось. І більшість персонажів списаних з тих, кого я знаю. Ну, є і просто. Є і просто персонажі, яких я просто прописала, бо вони потрібні були сюжету. Потрібні були, щоб показати якийсь момент. Тут написано цитати і любимі моменти, но скажу так, якщо я буду говорити вам улюблені моменти, то це буде дуже багато спойлерів. А от пару цитат я б розказала. Вступна цитата. Блін, я ще, ще буду займатися графічним оформленням, я хочу, щоб книжка була дуже гарна. Дуже гарна, тому що я як людина, яка повелась на просто красиві книжки уже не один раз, ну, кстати, не пожаліла. Всі книги, які купила за обкладинку, дуже мені понравились. Але я розумію, що це важливо, тому що зараз у нас час візуальної картинки, коли всі хочуть свою бібліотеку, суперофігенні книжки, щоб все було так красиво. Я вважаю, що вигляд книжки так само важливий, як і її внутрішня складова, а іноді навіть більше. Тому що дивіться на мій темний Ромео. Боже, його покупляв весь букток і захейтили більшу частину. Боже, я жалію, що я його купила, я жалію. А я не жалію, тому що мені понравилось, типа, ну, така я, чуть-чуть дурненька, що мені скажете. Ну, мені понравилось, боже, не надо нас тут осуждать за мій вкус. Да. І подивіться, люди просто покупляли книжку, бо вона дуже красива. Ну, мені кажеться, треба брати з цього, треба робити виводи, да? Я зачитаю пару цитат. Я до, до кожного розділу створила свою цитату. У мене йде перший розділ і цитата, яка охарактеризовує е, початок. Наприклад, спогади – це одна з найкращих речей, але водночас і одна з тих речей, які завдають нам болю. Ну, тут, звісно, в книгі іще є багато цитат, але м- я не буду вам все читати. Вам десь ви купите або... Але на початку е, я хочу, я створю сайт, там опублікую частину книжки, я не буду все публікувати. Тому що сам смисл цієї книги, звісно, там є становлення персонажів, розкриття, але дуже цікавий момент, то, що у мене там є інтрига. Інтрига, чого все так відбувається, що, а, а ответ такий, що все не просто так. Повірте мені. Так, і ще одну цитату прочитаю, все, я не хочу сильно багато зачитувати. І тим більше я не виділяла сильно, реально. Мені просто все нравиться в цій книжці, бо я її написала, і вона мені нравиться. І я не можу із-за цього себе навіть оцінити. Поэтому я дам прочитати перву, я дам прочитати цю книгу в першу чергу моєї подруги. Валя, привіт. Потому що вона, типа, любить такі фантастику і це вот. Вона його прочитає і скаже мені свою е, думку. Вот. Ну, опять-таки, у кожного свій вкус. Так, давайте ще одну цитату. І, і я ушла. А, іноді навіть в найгірші моменти та в найгірші часи ти можеш зустріти того, хто витягне тебе з цієї клятої темряви. Красиво, скажіть. Може, я вчора, я это вот просто. Я не знаю, може, хтось скаже: "О, Боже, ужасна книга, така собі". Мені нравится, мені нравится. Я її перечитую, і я просто в шокі. Як, зараз давайте чуть-чуть розкажу про те, як проходив сам процес написання. Скажу чесно, у мене забрало це набагато більше часу, ніж воно могло б бути. Тому що я працюю, і з-за цього я не можу повністю віддаватися книгі, а хотілося б. І в мене є такий момент. Мені кажеться, мене поймуть люди, які читають, і які у них така якась робота сидяча. Мені треба дуже довго настроїтися, просто. Я не знаю, я візьму телефон, два рази відкрию Інстаграм, два рази відкрию почту, хтось написав, хтось подзвонив. І отак я дуже довго відкладую. Але коли я сідаю, я чувствую, що от мені прям в кайф. Ну, мене, можливо, хтось пойме. Так само з читанням. Я обожаю читати. Но мені треба дуже багато часу, щоб налаштуватися. Я сяду, візьму телефон, обчекну ТікТок, на мене хтось підписався, не підписався на ТікТок, Інстаграм, ага, перегляди. І от так завжди. Я не можу взяти і просто сісти, почати читати, сісти, почати писати. Налаштування. Налить чай, кофе, там, я не п'ю чай, кофе, води, ой, у мене вода закінчується, надо сходити, пішла, там Настя поговорила, на півчаса застряла. Ну, і типа, якби я <laughs> могла концентруватися, поэтому в мене і робота, у мене зараз робота активна, і вона мені підходить, тому що я активна людина. І типа мені сісти і просто сидіти, це дуже нудно. Але мені подобається писати книги. Книгу поки що одна в мене. Вот, поэтому так. У мене не було вот этих вот творческих кризисів. Може, якраз тому, що я не прям не утопала в цьому і не писа... і не цей. Мені їде доставочка. Я заказала доставку, і вона мені їде. Може, <laughs> сорі. Е, типа, мені, е, у мене не було вот этих вот творческих застоїв, вот этих вот творческих кризисів, потому що, напевно, я не сиділа двадцять чотири на сім над книжкою. Возможно, це і плюс. Я писала везде, писала везде. Я сиділа в комнаті, там уходила, я брала з собою ноутбук в Туреччину, в Грецію. Ні, в Грецію, як я їхала, я ще не писала книгу. В Туреччину. Я, блін, писала везде просто. Коли я приїхала на квартиру, це стало намного круче. Я, звісно, лише редактирую, але скажу чесно, реда, е, редакція книги мені не заходить. От мені нравится писати, а от редактувати Не дуже. І поэтому я надіюсь, що в майбутньому у мене з'явиться этот редактор, який буде цим займатися. А я така, я вся просто пишу. Да, ну, все равно. Ну, процес ішов нормально. Вот, поэтому якось так. Ой, Боже, ем, поговоримо про відчуття. Що я відчувала, коли написала книгу? У мене був такий страх. У мене до сих пор страх. У мене такий страх, і в мене гордість, і я не знаю, це все якось перемішується. Я вроді би горда, що я написала книгу, а тут постає питання, а що далі? Типу, а як? А не захоче ніхто читати, а не захоче ніхто редагувати. Ну, типу, вот это є в мене, вот это вот голос, вот это вот тут сів мені трендить, що твоя книга нікому не надо, і ніхто не буде читати. Ну, я розумію, що якщо люди читають Короля Неверленда, то у мене ще не все потеряно, понимаєте? То, наверное, все-таки моя книга е, произведе фурор. Я не говорю, що все буде класно і бистро. Ні, більше того, я вже купила собі упаковку салфеток, готова плакати, тому що знаю, що типа, будуть відмовляти. Грустно, да, ну це жизнь. Що? Стівену Кінгу скільки? тридцять три рази відказали, нічого. Все одно видав книжку. Книжки. Скільки в нього вже є? Багато. Да, поэтому есть страх, конечно, но, як кажуть, де є страх, там є і ріст. Поэтому страх ми відкидаємо і йдемо далі. Книга вже почти доредагована, поэтому дальше наступний крок. Боже, мені кажется, що писати книгу треба бути редактором, письменником, СММщиком, просто всіма, я не знаю, дизайнером, просто маркетологом, менеджером, я не знаю, всіми, щоб продвигати книгу, щоб написати її, відредагувати її, щоб подати. В тебе повинні бути вот эти вот навики комунікування, щоб преподати свою книгу так, описати її так, щоб типу, її захотіли друкувати. Але я думаю, що, що все буде добре. Просто потрібен час. Як з квартирою. І ви знаєте, скільки я плакала, бо ми не могли знайти квартиру. Тем не менее, я сидю тут і розказую вам про свою книжку. І все нормально. І тут теж все буде хорошо.
Сорі, мені казали, що моя доставка підходить. О, прийшла, сорі, зараз вернусь. Так. Все. Последний пункт. Що я хочу, щоб люди поняли після прочитання моєї книжки? Во-первых, що не здаватися. Я буду розказувати свою історію, що це був тяжелый, тернистий путь. Да, потому що я знаю, що він буде тяжелый. Я песиміст ще, так що може все буде намного проще, чим я собі уявляю. Я уявляю собі а, відра виплаканих сльоз, просто, що я тут буду в депресії, але окей. Я до цього вже підготовилась. А, ну, якщо чесно, я хотіла б, щоб люди після прочитання моєї книжки влюбились в книги і почали читати, як я влюбилась в Стівена Кінга і вернулась до читання. Я хочу заохочувати людей до читання. Це, напевно, моя найбільша ціль, чого я почала писати книжки, тому що я дуже, да, дуже сильно хочу, щоб люди розвивались, читали. Е, все одно, які книги. Е, головне, щоб мої. <laughs> Ладно. І я хочу, щоб після прочитаного людина захотіла читати слідущу мою книжку. <laughs> А саме після прочитання цієї книги, щоб людина захотіла е, прочитати другу частину. Я намагалась закінчити книгу максимально е, заінтригуюче, щоб людям хотілося узнати, а що буде далі, а що случилось. Ну, а що случилось, ви узнаєте, коли прочитаєте цю книжку, а потім будете ждати другу, я надіюсь. Да, е, думаю, це все. Е, я надіюсь, що ви станете тою людиною, яка прочитає мою книгу. Я, я надіюсь, що ви станете тою людиною, яка залишить відгук і скаже: "Боже, книга неперевершена, восхитительна". Або скажете, що, що це повне дно, і е, ну, я розстроюсь, але я люблю правду, так що все. З вами була Альона, це було відео про мою книгу, яка, я надіюсь, скоро вийде в, в друк. І побачимось в наступному відео. Цілую, обіймаю, па-па.